Вітаю! Лише актуальні теми озвучуємо в інформаційному підсумку дня на Першому Подільському. Не перемикайте. В одному із сіл на Старокостянтинівщині працівниця пошти привласнювала кошти, якими люди платили за комунальні послуги. Від дій поштарки постраждало 40 селян. Загальна сума збитку склала понад 50 тисяч гривень. Щоб приховати злочин, 48-річна порушниця приховувала повідомлення про наявність заборгованості, які надходили людям. Врешті факт крадіжки виплив на поверхню, коли відділення пошти закрили. На Хмельниччині правоохоронці викрили злочинну групу, яка виготовляла та реалізовувала алкоголь-фальсифікат. Троє горе-підприємців для власного збагачення налагодили виготовлення горілки та коньяку. Крім цього, вони збували напої через підконтрольні заклади громадського харчування та на території місцевого ринку. Силовики вилучили понад 1350 літрів незаконно виготовленої алкогольної продукції та спирту, обладнання, тару та чорнові записи. Наразі тривають слідчі дії. Вогнеборці Хмельниччини ліквідували 4 пожежі за минулу добу. Так, на Кам'янеччині палав житловий будинок, а на дачному масиві Видрові Доли у селі Лісові Гринівці та в селі Білево Шепетівського району допоміжні споруди. Також на відкритій приватній території поза межами села Копистин Хмельницького району надзвичайники гасили сухостій. У Дунаєвецькій багатопрофільній лікарні завершили реконструкцію травматологічного відділення. Капітальний ремонт став можливим за підтримки місцевої влади та благодійників. Зокрема, у відділенні повністю замінили покриття стін та підлоги, придбали нове сучасне обладнання. Медики зазначають, завдяки таким змінам тепер мають змогу проводити складні операційні втручання. Який вигляд травматологічне відділення має після реконструкції, бачили наші кореспонденти.
Апарат електронно-оптичний перетворювач. По суті, це є рентген-апарат. Його використовується інтраопераційно, щоб не тратити час на знімки на плівку, на проявку.
Це один із нових приладів у Дунаєвецькій багатопрофільній лікарні. Він добряче заощаджує час медика та пацієнта, робить інтраопераційні знімки онлайн та не потребує довгого періоду проявлення плівки.
У нас його не було і не всіх В районних лікарнях колишніх районів були такі апарати.
Вартує такий близько 4 мільйонів гривень. Отримали прилад у рамках реконструкції травматологічного відділення лікарні. Тут уже провели першу складну операцію. Медики розповідають, раніше не могли здійснювати подібні втручання через застаріле обладнання.
До ремонту було відділення, скажімо так, радянського зразка з цим обладнанням, що було в 80-х, 90-х роках.
Ремонт розпочали у грудні минулого року. Швидкими темпами вдалося повністю відремонтувати стіни та підлогу. Спільними зусиллями голови громади Веліни Заєць, депутата Хмельницької обласної ради Уляни Ткаченко, керівництва обласного департаменту охорони здоров'я та місцевих аграріїв вдалося реалізувати задумане.
Якби не допомога цих всіх людей, закладу було би важко на сьогоднішній день в умовах війни досягти того, що зроблено за цей короткий проміжок часу. Ми отримані кошти для закупівлі будівельних матеріалів. Планується закупівля найближчим часом сухожарового шкафа.
За день клініку відвідує близько 300 пацієнтів. Це не лише жителі Дунаєвеччини, а й сусідніх громад. Медичний директор зазначає, такі зміни дозволять надавати якісніші медичні послуги та приймати ще більше громадян. Аліна Жулкевська, Дмитро Мільєнко, телеканал «Перший Подільський».
Гарячою стає третя декада березня для агроформувань Хмельниччини. В області стартувала посівна кампанія. Сільгосппідприємства різних форм власності цьогоріч планують посіяти трохи менше, ніж 900 тисяч гектарів ярих культур. З них 300 тисяч припадає на зернові, 440 тисяч гектарів – технічні культури. Ще 110 тисяч буде під картоплю, овочі та кормові культури. Серед них пшениця, ячмінь, кукурудза, цукровий буряк, ріпак, соя та соняшник.
Аграрії Хмельниччини різних форм власності розпочали активну посівну кампанію ранніх ярих культур. Взагалі заплановано на посів близько 880 тисяч гектарів. Якщо погодні умови будуть дозволяти, то за прогнозами близько 14 діб встигнуть здійснити всі роботи.
Тепличне господарство збудують у Теофіпольській громаді за підтримки ЮЛІТ, яка профінансує реалізацію проєкту «Хаб розвитку овочівництва» у Теофіпольській територіальній громаді. На ринках громади реалізовують овочі, вирощені місцевими виробниками, але це всього 10-15% від потреб, а понад 80% овочевих культур ввозяться з інших областей України або ж імпортуються з-за кордону. Тому у комунальному підприємстві «Теофіполь Лісвод» створили тепличну інфраструктуру площею до 500 квадратних метрів. Навчатимуть персонал та вирощуватимуть овочі. Також безоплатно надаватимуть саджанці для індивідуального вирощування на присадибних ділянках та на малих фермах.
У Хмельницькому обласному центрі зайнятості відбулася реорганізація. Відтепер в області діятиме три філії служби – Хмельницька, Кам'янець-Подільська та Шепетівська. А що зміниться для роботодавців та шукачів роботи, детально розповів заступник директора обласного центру зайнятості Сергій Залузький.
Хмельницька обласна служба зайнятості зазнала змін. Раніше у складі служби було лише два центри, куди громадяни могли звернутися за послугами із пошуку роботи. Зважаючи на кількість районів, в установі провели реорганізацію. Тепер в області діятиме три філії – Хмельницька, Кам'янець-Подільська та Шепетівська. Окрім того, вони включають окремі відділи та управління.
Що стосується роботодавців і тих осіб, які звертаються за послугами служби зайнятості, для них нічого не змінилося. Незважаючи на зміну назви структурного підрозділу, незважаючи на те, що в нас було скорочено кількість працівників в цих структурних підрозділах, кількість послуг і перелік послуг, який ми надаємо, він не змінився. Ми готові приймати людей і надавати їм ту кількість послуг, яку надавали до реорганізації. Всі фінансові операції тепер буде виконувати апарат обласного центру зайнятості. Люди, які раніше виконували фінансові операції в структурних підрозділах в районах, вони звільнені від них, тобто, а виконують тільки надання соціальних послуг.
Виходять на прогулянки, сортують сміття чи читають книги. Весна – час для прибирання і не лише у власних оселях. Як краяни позбуваються зайвого в побуті та голові, дивіться у постійній рубриці «Питання дня».
Весна – час для прибирання. Як ви позбуваєтеся сміття вдома та в голові?
Ну, перш за все, я обожнюю мити вікна. Я вважаю, що як тільки буде чисто через вікна, через буде сонце більше попадати в квартиру, тому буде завжди гарний настрій, і весна прийде швидше і в голову, і в будинок.
А о, по парку гуляю. На тренажери ходжу. Оселі що, пилососимо, миємо, прибираємо, та й все.
З оселі ми сортуємо сміття вже доволі таки давно. А в голові працюємо з головою, радіємо сонечку і гуляємо більше на свіжому повітрі.
Займаюся внуками, тоді маю позитивні емоції. Стараємося викидати різні речі непотрібні. Ну і так <laughs> збуваємося.
Вдома як сміття? Виносимо, в ящики складаємо, де забирають сміття. А в голові тяжко.
Перебираємо речі, прибираємо в хаті, миємо вікна. У нас ще кіт є, <laughs> який приносить шерсть, волосся. Так що раз в 2-3 дні стабільно.
Зранку встав, з віником по двору ходив. Все нормально в мене, нема в голові мусору. За наших хлопців молюсь.
Прошу Бога, щоб він їх беріг.
В оселі поприбирала, помила, <laughs> все повимивала. Ну як, з любов'ю все це робити, бо вдома є діти, повинні якось тримати себе в руках.
Весна – час для прибирання. Як ви позбуваєтеся сміття в оселі та в голові?
Ну, в голові першу за чергу треба позбавлятися, тому що треба бути добрішими один до одного, треба пробачати, треба розуміти одне одного. А на рахунок оселі теж треба прибирати, треба весняне, якби, таке генеральне прибирання робити.
Здавалося б, коли йдеться про здоров'я зубів, вилікувати їх онлайн неможливо. І це дійсно так. А от отримати певні рекомендації, яку щітку краще обрати чи як не допустити карієсу, можна. Одна із хмельницьких стоматологинь створила сторінку у TikTok і тепер має два списки пацієнтів – стаціонарно та через екран телефону. Як вдається поєднувати сучасні тренди із основною роботою та які особливості має корисний контент, поділилася із нашими журналістами.
А як же ж правильно чистити ті зуби?
Уже 13 років Олена володіє стоматологічною справою. Медикиня лікує зуби в одній із поліклінік міста та приймає пацієнтів не лише стаціонарно, а й ділиться секретами здоров'я у соціальних мережах. Вперше ідея допомогти онлайн виникла ще у 2017-му. І сьогодні лікарка має свою аудиторію.
Стоматологія – це не те, чим зазвичай цікавиться молодь, <laughs> тому з підписниками трошки важко. Але все ж таки ті одиниці, десятки, які прислухаються до твоїх порад, вони потім вдячні тобі.
На сторінці в Олени можна дізнатися, як правильно обирати зубні щітки, коли приходити на плановий огляд та чим відрізняється чистка зубів дітей та дорослих.
Коли ти бачиш жахливий стан зубів у пацієнтів, тому виникає бажання хоч якось вплинути на майбутнє покоління.
Загалом же використання соціальних мереж у професійній діяльності справа уже буденна. Звісно, це своєрідна авантюра, коли автор контенту до кінця не знає, якого зворотнього зв'язку очікувати від аудиторії та наскільки актуальним буде цей ролик.
Ти просто показуєш щітку кольору, яка найрідше продається, і це відео залітає на сотні тисяч.
Як кажуть краяни, знання із соціальних мереж вони черпають, однак підходять до цього досить відповідально та перебірливо, орієнтуючись на перевірені ресурси.
Інколи переглядаю для мене авторитетних лікарів в соцмережах, Facebook, Instagram, інколи YouTube. І якщо це стосується тої проблеми, яка мене цікавить, Звісно, користуюсь.
З усіх джерел, які є, треба все подивитися, проаналізувати, а потім подивитись, підійде воно тобі чи ні.
Тож контент у соціальних мережах дійсно може бути корисним та позитивно впливати на життя. Однак, наголошують лікарі, це не може замінити живої консультації із фахівцем, адже кожне лікування – справа індивідуальна. Ірина Вітко, Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Фахівці цивільного захисту спільно із саперами та інспекторами ДСНС провели урок безпеки для дітей у Хмельницькому розважальному центрі. Діти познайомилися із щоденною роботою рятувальників, а це розмінування територій, ліквідація пожеж, порятунок на воді, ліквідація хімічних небезпек та безліч інших ситуацій, які потребують особливого професіоналізму. Інтерактиву додавали запитання та загадки. Родзинкою став майстер-клас з використання вогнегасника, адже саме завдяки таким засобам можна загасити пожежу самотужки. Кохання, зрада і скандали. Уже цими вихідними у Хмельницькому відбудеться прем'єра авантюрної вистави «Сеньор на мільйон». Її приурочили до Міжнародного дня театру, який відзначають 27 березня. Чим дивуватимуть шанувальників театрального мистецтва, дізнавайтеся за мить.
Скажіть, Люба, ви можете спуститися вниз? Так, його треба негайно десь сховати, але де?
Тітонько, аби тільки гроші.
Інтрига та вишуканий італійський гумор. До Міжнародного дня театру у Хмельницькому покажуть нову виставу «Сеньор на мільйон». Головного героя Леоніда Папагато на сцені втілить заслужений артист України Микола Валівоць. Каже, його персонаж доволі колоритний.
Викручується у всіх ситуаціях, яка б ситуація не складалась там в його житті чи з його сім'єю, він викручується. Він дуже закоханий в свою сім'ю, закоханий в свою дружину. Але ситуація так складається, що вони грають на почуттях один одного, і Валерія, і Леоніда Папагатто. Ну, в кінці кінців все хеппі-енд, дуже все складається, все правильно і гарно, і красиво.
Дійство супроводжуватиме живий оркестр.
У виставі використані італійські пісні «Una notte a Napoli», «Blue Canary», от, і ще одна пісня.
Цю комедію у театрі обрали не випадково. Вистава розповість про людину, яка заради благополуччя родини наважується на авантюру.
Такий сценічний матеріал, який би дозволив відчути життя повною мірою, щоб там було все. І кохання, і журба, і любов, і пристрасть, і якісь драми, і все. Тобто от саме відчуття життя повною мірою, яким воно може бути, воно і дарує людині ось це відчуття і можливість жити далі.
Кохання, зради, скандали і розслідування. Цим наповнена кожна хвилина вистави. Динамічні сцени прикують увагу глядача, що, на думку театралів, зараз актуально для кожного українця.
«Сеньор на мільйон», оригінальна назва «Моя професія сеньор з вищого світу» італійських драматургів Скарначчі і Тарабузі. Це вистава така авантюрна комедія. Я запрошую всіх, тому що якщо десь і є інтриги, розслідування, скандали і просто класні юморні моменти, це все тут перенасичено.
Два покази заплановані на 26 та 29 березня. Тож усіх запрошують зануритись у світ авантюризму. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнка, телеканал «Перший Подільський».
Нехай, попри нелегкі часи, у житті завжди буде місце мистецтву. Дякуємо, що були з нами, та до наступних зустрічей в ефірі Першого Подільського. На все добре.